п'ятого лютого в останню путь вирушив кременчужанин, військовий Олександр Матяш. Чоловік мав позивний Петрович та пішов добровольцем ще у дві тисячі двадцять другому році, аби боронити рідну землю від рашистів.
Народився та проживав у місті Кременчук на Молодіжному. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер тридцять один. Займав посаду навідник бойової машини танкового взводу танкової роти танкового батальйону.
Загинув воїн тридцятого січня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Побратими згадують найтепліші моменти, пов'язані з Олександром Матяшем.
Більше року ми з ним знайомі, ще з першої танкової бригади. Потім проходили навчання разом з ним в Польщі. Запам'ятався дуже гарною людиною, дуже доброю. В той же день з ним якби бачились, тому що ми разом жили, і він просто виїхав на рекогносцировку шукати нові позиції. І еф пі вішка прилетіла, ну, дрон.
Сашка був дуже позитивним чоловіком, дуже е, побратим. Ну, він завжди в кожній ситуації знаходив якийсь позитивчик, там міг зробити погано, хороше. До останнього сподівалися, що Сашка викарабкається, але це життя.
Попрощатися з хоробрим навідником прийшли і друзі дитинства. Запевняють, пам'ять про нього збережеться надовго.
Мы ходили в школу в один класс, вместе ходили в детский сад. Всегда был веселый, ну, отзывчивый. Всегда ну, позитивный человек всегда был. Работал на Кременчугском эн пэ зэ, основная часть его деятельности была там. Сообщил, что он хочет пойти добровольцем, да, защищать страну, Украину. Это его был выбор осознанный. Был свой человек, друг был, настоящий друг с большой буквы.
Поховали захисника України на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за мир і свободу батьківщини. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.